Ну, я вважаю, що дербі сьогодні вдалося. Гра глядачам сподобалась, було гостро як з боку Карпат, так і з боку нашої команди. Тому як в справжньому дербі все вирішив один стандарт. Тому я думаю, що дві команди зіграли в якісний футбол.
Прошу ваші запитання.
Пане Віталію, ви сьогодні ну, дуже емоційно так е, підказували впродовж гри. Дуже важливо для Руху сьогодні було здобути позитивний результат, так виглядає.
Для Руху кожен матч важливо здобути позитивний результат не тільки сьогодні. Звичайно, що це дербі, це принципово, але я ще раз кажу, я не вважаю, що за Карпати чи за будь-яку іншу команду однаково дають очок, кожен матч важливий в чемпіонаті. Тому ми здобули сьогодні, наші футболісти, національний досвід для них. Це була перша для них така гра. І, можливо, не всі були готові до цієї гри, тому що, знову ж таки, це психологія, і не всі, не всі футболісти, молоді хлопці, не всі футболісти могли впоратися з тим тиском, але я вважаю, що цей матч сподобався глядачам, і такі матчі будуть піднімати рівень нашого чемпіонату.
Віталій Юрійович, повернулися сьогодні на полі Євгеній Пастух, Марко Сапуга, Фредді Пльоман також вперше вийшов в чемпіонаті. Як оціните повернення хлопців?
Ну, позитивно, вони дуже тривалий термін пропустили і на дев'яносто хвилин вони не підготовлені на сьогоднішній день, але вони вийшли, на мою думку, вони посилили гру. Це хороші, якісні футболісти, гравці основного складу нашої команди, тому можуть тільки їх похвалити за цю гру.
Попереду матч з Чорноморцем і згодом ще одна гра з Карпатами тепер у Кубку. Е, Чи є тепер е, площа для аналізу, що можна от змінити за цей період і як ви пройдете цей мікроцикл?
Ну, я не думаю, що сьогодні гра була супер тактична, якась складна. Більш емоційна була гра, багато емоцій було, багато що з одного, що з другого боку. Тому всі грали більш раціональний футбол. Я, хоча він по моментах вийшов, на мою думку, видовищний.
Ну а наскільки от буде важливо правильно відновитися до наступних матчів за короткий період часу?
Та немає часу, коли тренуватися. Звичайно, що через відновлення потрібно готуватися до наступних матчів, щоб підійти в оптимальних кондиціях.
Да, насамперед хочу сказати, що це, ну, ця перемога для, для тієї переважної більшості фанатів, які зараз на фронті. Вони, знаю, що вони дуже слідкують за нами, не мають можливості завжди дивитися матчі, але знаю, що вони дуже, дуже переживають і чекали всього цього матча, і цей матч був для них дуже важливий, і бачимо, що хлопці наші підійшли з розумінням того, наскільки це для них є, що це життя для них є Які інозем... Ми збирали іноземців, розповідали про це, що, що, що це значить для міста, що це значить для фанатів, тому всі з розумінням підійшли до, до цього.
Скажіть, будь ласка, ваші запитання по матчу. Будь ласка, Святослав.
Календарно виїзний поєдинок, але я думаю, що з-, навіть з тренерської лави він таким не здавався.
Ага.
Як вам підтримка, враховуючи те, що е, була обмежена кількість квитків для вболівальників зелено-білих?
Якщо, м'яко кажучи, обмежено, да. Е, казав хлопцям перед грою, що ну, очікується дуже-дуже мало е, наших болівальників, бо це неможливо практично зробити, попасти на цей стадіон е, в цей матч. І... Але сказав, що якщо їх буде навіть десять-п'ятнадцять людей, вони будуть голосніші, ніж весь, весь стадіон, це сто відсотків. І вони це підтвердили, але я не знаю, яким чином, але вони змогли пробратися на стадіон. І, напевно, якщо цю тему затронути, то хотілося б, щоб в наступному матчі футбольний клуб «Рух» подарував свято вболівальникам і нашим сім'ям, дружинам, дітям потрапити на цей стадіон, бо дуже хотіли всі, і зараз, ну, розуміємо, що емоції могли б бути іншими. Рух міг сьогодні радіти там. Але склалося так, що Карпати сьогодні перемогли, але наші, наші сім'ї, вони знають, скільки ми зусиль віддаємо для того, щоб кожного дня, коли працюємо, тренуємося, від-, вкладаємося в кожен день, і вони не мають змоги побачити це, це свято. Тому хочеться, щоб воно було трішки по-іншому, але це право футбольного клубу, який приймає.
Пане Владиславе, сьогодні команда така, ну, досить заряджена, емоційно виглядали Карпати, але я би отак виділив Бруніньо і Педросу. Дуже цікавий, гарний матч провели. Що ви скажете? Чи не персоналі не хочете переходити?
Ну, в цілому всі добре провели матч, і іноземці не мають, мають бути, мають відрізнятися від українців сто відсотків в рівні володіння м'ячем, хоча б, хоча б в цьому. Тобто я вже неодноразово казав, що у нас зараз будується клуб, будуються всі структури в клубі, і одна з них, одне з них направлень – це скаутський відділ, який дуже плідно працює, також, ну, вкладається в цю роботу дуже суттєво. І е, ми з ними про це спілкувалися. Якщо є іноземець, він має бути е, пристойного рівня, він має бути вищого рівня, ніж ті украї-, гравці, які є на українському рів-, ринку. І тому ми до цього ставимося дуже прискіпливо. І там багато чув, що після декількох ігор всі казали, що Бруніньо слабкий футболіст, і там навіщо підписувати Жана, хто такий Стеньо. Ну, багато чули, і знову ж таки у нас наше середовище багато в чому керується результатами. Воно не поглиблюється туди, всередину, і не хоче дивитися дійсно глиб, трошки глибше. Все, якщо команда виграла, то вона молодець, якщо програла, там вона шукають якісь погані моменти, але це все таке. Ми вважаю, що ми змінюємося, змінюється наш футбол в Україні, і сьогодні, хто дивився гру, ну, я впевнений, що вони отримали задоволення, бо дуже багато було побудов атак, дуже багато було гостроти, і це, це думаю, що це буде тішити вболівальників, і думаю, що багато хто захоче згодом грати безкомпромісний футбол, а не сидіти дев'яносто хвилин в обороні.
Будь ласка, пане Іване.
У мене <clears throat> з вами згідний, що команда грала самовіддано і так далі, але все-таки поясніть, як може бути, що порядка десяти-дванадцяти потенційно дуже небезпечних контратак закінчувались позиційними атаками і ні про що. І окремо, що робить в команді Невес? То, що він сьогодні там запоров таких пару моментів, де того інфаркту, який був в кінці, могло не бути.
Е,
Ви могли виграти чотири нуль і на тому закінчився матч.
могли, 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 але скільки Стеньо, о, Стеньо, Ігор зацепив м'ячів, скільки він зробив розвитку атаки. Можливо, він дуже корисно зіграв сьогодні. Можливо, йому не вистачає трохи впевненості, розкутості через те, що він нападник і всі вимагають від нього голи. Але я йому казав, що якщо ти будеш працювати для команди, якщо ти будеш впевнений в собі, твої голи прийдуть. Я, як тренер, даю тобі віру в себе. Ти маєш, як футболіст, віддячувати тим, що ти в, в тренуванні вкладаєшся в кожен, в кожен удар, в кожен момент. Ти маєш на тренуванні забивати кожен момент, тоді тут прийдуть голи. Він, я згоден з вами, що, можливо, ми би всі хотіли, щоб сьогодні ті моменти, які були у нього, він реалізовував. Але наразі в нього така є ситуація, і це дуже часто у нас супроводжуються моменти у футболіста, у тренера, психологічні злети, падіння. І тут сильніший той, та людина, яка швидко виходить з цього стану після перемог, після поразок, після невдалих ситуацій. Але дійсно моментів було і підходів дуже багато. Ми могли забити не один гол, але склалося, як склалося, тому, можливо, можливо, так і краще.
Не можу сказати вам.
Дякую. Можна ще одне питання? Е, тренер команди «Рух» сказав, що для них, якщо Карпати, будь-який інший матч, він не має значення.
Мгм.
Але в мене особисто склалося враження, що їх так накачали, що вони взагалі не грали. Чи було серйозне, скажімо так, чи був такий серйозний тиск, там, я не знаю, з керівництва, від тренерів на гравців Карпат? І друге питання ще одне. Е, у вас сьогодні вже можна сказати, що це друге дербі для вас, тому що сьогодні ви така команда, але я вважаю, що для вас особисто гра з Інгульцем це також буде дербі.
Ага.
От на, за який матч вас, скажімо так, за результат якого матчу ви більше переживали?
Ну, дивіться, е, першу частину я попрошу вас повторити, бо я не запам'ятав. По другій частині, особисто для мене, е, я, ну, це була дійсно гра така е, важлива проти Інгульця, бо я запам'ятав слова е, Ніколай Петрович Павлов, коли я прийшов до нього в команду в Маріуполь, він сказав, що найбільше, е, е, яке може бути в людині е, погане така е, чеснота, це невдячність. Тобто е, я звик до того, що я вдячний за все, що коли мені роблять якась людина, за все, що мені, е, що мені дає це життя. І я вдячний футбольному клубу «Інгулець», що вони подарували мені старт моєї кар'єри. Для мене це дійсно був дуже важливий матч. А стосовно е, гри проти Руха, першого історичного дербі, я, е, там я відповідав за себе, суто за себе. Тут я розумів, наскільки це важливо для суспільства, для середовища львівського, тому тут моя відповідальність була набагато ширша. І також він був досить важкуватий і трохи тиснув цей матч. Стосовно першої частини питання, ви сказали, що
Чи був тиск зі сторони керівництва і тренера? Так, так, так.
нашого керівництва.
Тому що в Руха це однозначно.
Ну, зі сторони нашого керівництва взагалі його не було. Зараз керівництво тут присутнє на цій прес-конференції. Тільки підтримка і тільки слова натхнення були в нашу адресу, тому взагалі все було супер. В плані того і зі сторони тренерського штабу ми пояснили, ми показали спокійне спілкування з гравцями і хотіли доторкнутися до їх глибини, можливо так сказати.
Чи є ще запитання? Будь ласка, Міра.
Пане Владиславе, зовсім скоро нас чекає ще одне дербі, вже кубкове. Ми маємо вже цей матч, який сьогодні відбувся. На вашу думку, з цієї інформації, яку ви сьогодні отримали, ваші суперники отримали про вас, наскільки ці матчі будуть відрізнятися? Зрозуміло, що кубок – це зовсім інший турнір, проте.
От така, така невелика відстань між ними.
М, Ну, знову ж таки, я хотів би сказати про те, що в які нас умови поставили. Е, умовно кажучи, зараз ми граємо за Болонью, а Болонь має на два е, дні більше підготовки до матчу. Ми граємо кубок з Рухом, у нас через два дні, ну, практично неможливо відновити гравців. Рух е, має три дні. Ну, тобто я, я рахую, що це все не випадково, ну, я впевнений в цьому. Але є як є, ми маємо виходити з ситуації, і ми маємо готуватися, ми маємо бути сильнішими за це. А матч буде зовсім інший, але вважаю, що сьогодні ми відіграли перший тайм, і кубковий матч буде другим таймом. Тобто я думаю, що те, що ми, як ми бачили рух, як ми його уявляли собі, тобто все те відбувалося на футбольному полі. Команда, яка дуже силова, команда, яка дуже хоче багато переміщуватися, яка грає такий силовий футбол один в один. Ми мали під них наше бачення, як нам протидіяти цьому. В більшості моментів це вдалося, але, але знову ж таки, ну, там повторюся, що потрібно було реалізовувати свої моменти, і було би все набагато цікавіше, але є як є, ми, ми виграли і ми е, тішимося цьому. Але знову ж таки, сьогодні вже, е, сьогодні ще трошки порадіємо, а завтрашнього дня вже у нас ранкове тренування.